Брати і сестри, перед тим, як торкнемося священних речей, слова, хліба, вина. А хто черговий сьогодні? А хто сьогодні? Давайте ми будемо робити таку культуру. Хто там на подвір'ї є, нехай вони заходять в молитовний будинок, бо так і життя, і душу свою сторгують. Щоб ми були всі дисципліновані і допомагали іншим не через тиск, а через мотивацію. Дорогі віруючі, дорогі брати і сестри, прочитаємо один унікальний текст і візьмемо особливі, унікальні ідеї, універсальні ідеї, ідеї з життя Христа. Це так можна назвати уроки з життя Христа, які конкретно торкаються нас. Уроки з життя Христа. І вони описані в Євангелії від Луки в 4 розділі. Слово, яким я хотів би звернутися, воно торкається всіх без виключення і без винятку. Не тільки тих, хто приймали водне хрещення, а всіх людей. Євангеліє від Луки, 4 розділ. Ми прочитаємо. Наскільки цей розділ нам показує, що Ісус був Словом. І все його життя було в Слові. І цей розділ показує, що без Слова ми не устоїмо. Якщо ми не будемо читати Слово Боже, вникати, молитовно читати, досліджувати, просто уважно читати, виправдовувати себе тим, що ми не читаємо. Ми дуже сильні адвокати самі для себе. У нас дуже сильна вибудована лінія захисту у кожного для себе. Ми можемо обґрунтувати для себе будь-що. Але якщо ми не будемо в цьому слові, ми не устоїмо. Ніхто з нас не устоїть, якщо ми не будемо в слові. Повідпадають люди, якщо люди не будуть в слові. Христос був Словом, і Він нам дав приклади. І от Євангеліє від Луки, 4 розділ, нам описує такі події. Ми прочитаємо з вами до 13 вірша, але будемо торкатися багатьох сторін. І тут сказано так. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-понад Йордану, і Дух на пустиню попровадив його. Після водного хрещення Ісус повернувся з-понад Йордану, і Дух на пустиню попровадив його. 40 день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчилися вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, але кожним словом. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі.
І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому у відповідь, написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храма поставив, та й каже: як ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все це покушування, відійшов від нього до часу. Поки до цього місця, а потім ми будемо читати вибірково. Друзі, ми бачимо дуже одна цікава історія, що на образі Христа, що коли людина повна Духа Святого, як Христос написано, Він був сповнений Духа Святого, то Він вижив і у пустині, і його випробування не зламало. Давайте ми зараз з вами поговоримо про таке розуміння, як якість Духа. Знаєте, пустиня – це надзвичайно страшенно жарка така територія. Мені в своєму житті приходилося бути деякий час, майже півдня в пустині Сахара. Це просто неймовірно, там без води, без покритої голови, там просто без закритих очей і дихальних шляхів, там просто неможливо знаходитися. Постійно хочеться пити воду. Уявіть собі момент, наскільки Христос був сильний духом. Зрозумійте одну важливу істину, що коли людина сповнена духом, не просто сильна духом по-людськи, коли людина сповнена Духом Святим, вона і в пустині може жити. І наскільки спритність духа, наповнення Духом Святим набагато важливіше для виживання, для настрою, для цілі, для ентузіазму, аніж просто бути ситим. Христос не зламався, навіть коли Він знаходиться в пустині. Ми читаємо з перших віршів. Коли ж людина не має Бога, коли ж ми не маємо Бога, і коли ми ситі при цьому, і коли в нас дуже самий хороший побут і зона комфорту, то нас буде все дратувати. Нас буде дратувати чоловік, буде дратувати жінка, буде дратувати церква, будуть дратувати люди, буде дратувати держава, буде дратувати все, і ми самі для себе будемо самим великим джерелом дратівництва, коли ми не наповнені Духом Святим. І все, розумієте, і ми нічим не будемо задоволені в житті. І все це виходить з того, коли ми не маємо Бога в серці. Апостол Іоанн, Іоанн Любові в першому посланні, він дає взагалі таке розуміння, що якщо ти Бога, якого не брата, якого бачиш, не любиш, то як ти можеш любити Бога, якого не бачиш? Розумієте, вся самодостатність наша, вона не залежить, і як і віра наша від зовнішніх обставин, вона залежить від того, наскільки ми наповнені Духом Святим.
Дух Святий, який нам дається при нашому відродженні, Дух Святий, яким ми запечатуємося як гарантом того, як завдатком, гарантом нашого спасіння. Дух Святий, який пізніше, після покаяння, веде нас в житті, дорікає нас за наші недостатки, ми можемо його погашати, а можемо бути чуткими і випрацьовувати чуткість до Святого Духа для того, щоб реагувати на самих себе. Апостол Павло пише послання до євреїв, він каже, що у дорослих почуття навиків привчені розрізняти добро і зло. Віруюча людина, яка досвідчена, вона відчуває себе, вона відчуває, вона розуміє Дух Святий, вона чутлива до духовного світу, не до душевних речей, ну і до душевних, напевно, також, я так думаю, але до духовних речей. Дух Святий потішає нас. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян пише про те, що найбільше, чим ми потішаємося в цьому житті, це в наших стражданнях, це Духом Святим. Христос каже, я дам вам утішителя. Розумієте? І тому Христос, проходячи пустиню, ми зараз будемо говорити про другий людський фактор. Зрозуміло, ми говоримо на основі базі Христа, але це в певному розумінні має до нас відношення. Він був сповнений. Чи задавалися ви з такими дуже серйозними риторичними запитаннями до себе, як бути задоволеним, коли всі незадоволені? Як бути, скажімо так, благословенним і спокійним, коли всі навколо роздратовані? Як зберігати мир тоді, коли постійно транслюється воєнна риторика і абсолютний песимізм і безнадія? І через замовні, і через реальні джерела інформації. Як можна бути? Є тільки один вихід для віруючої людини, яка повинна вирізнятися з-поміж інших людей, коли вона сповнена Духом Святим і коли Бог їй дає Слово і в Слові дає надію. Ми читаємо з вами далі, прочитали, що Христос зголоднів. Ви знаєте, коли людина голодніє, вона зазвичай зла, особливо чоловіки. Коли людина голодна і їй нема чого їсти, вона роздратована. Коли людина голодна, вона шукає і вишукує будь-що. Зрозумійте одну важливу річ, що в цей момент, коли Христос зголоднів, Він був наскільки наповнений Духом Святим, що Він не був злий. Ми це розуміємо. Він був добрий, Він був адекватний, Він не був роздратований, ще й диявол цей прийшов. І він, диявол, прийшов у цей момент, коли Христос зголоднів. Саме в той момент, коли йому, як здавалося, духовний світ не розуміє біологічного світу. Апостол Петро дає зрозуміти, що я хочу пояснити. Апостол Петро дає зрозуміти, що є такі речі, в які бажають проникнути ангели. Ангели не розуміють моменти до кінця моменту викуплення. Вони просто виконавчі, вони служителі, вони виконують те, що показує їм Бог. Вони до кінця, напевно, не можуть розуміти, чому ангельський світ упав і йому немає покаяння, чому людина упала, їй є покаяння. І Бог людину цю спасає. Більше того, возводив ранг церкви невести Ісуса Христа, тобто вище, ніж до цього вона була. Ангели, напевно, не розуміють, і ми бачимо по деяким повадкам, хоча це дуже мудрий і хитрий дух, каже пророк Єзекілій, він мудріший за Даніїла, але він не розуміє розуміння біологічного розуміння. Він спокушував Христа так, як Адама. Ну, той з землі створений, а цей від Духа Святого народжений. Оці тонкі речі він не розумів. І не розуміючи цього, саме коли зголоднів Христос, можливо, я припускаю гіпотетично, він думав, що він в цей момент незадоволений, злий, неадекватний, щас йому запропоную, і він готовий буде з'їсти, аби тільки і поклонитися, і виконати любі умови, і так далі, і тому подібне. Дивіться, він приступає в саме цей час. Ми можемо проводити паралелі, наскільки людина віруюча, сповнена Духом Святим, вона наскільки може бути самодостатньою, що вона може бути адекватною, навіть коли вона зла, коли вона голодна, коли вона нічого не має, коли, здається, всі фактори людину можуть роздражати, Дух Святий виконує саму важливу роль в житті віруючої людини. І якщо немає Духа Святого, або відходить, або по причині гріха людина осквернила, або заглушила, віруюча людина стає страшною. Вона стає гірша за невіруючу людину. Тому що вона знає рухи, тому що вона знає розуміння взаємовідношень, тому що вона знає, як було, і вона цього не має. І це дуже, дуже, дуже опасний стан. Це повинно бути докорінне покаяння, докорінне покаяння, але для цього треба розуміти себе. І дивіться, в цей момент приступає диявол. І дивіться, який він нав'язчивий. Друзі, сатана не просто так, один раз попробував і пішов. Він нав'язчивий, він три рази нав'язує свою ідею. Більше того, він не просто нав'язчивий, він тонкий і підступний. Я не знаю, чи в житті вам приходилося, мені приходилося, наприклад, ну так, збоку спостерігати, є, знаєте, є така жіноча підступність, а є набагато тонша, там, де ти не очікуєш, є так в тілі чоловік, а серце жіноче має, підступне. І ти як з чоловіком, як чоловік чоловіка сприймаєш і дивишся, як на чоловіка, сказав, зробив, що каже, ти й думає, а воно підступне, а воно зна, де болить, воно зна, де вдарити, воно знає, як понести. Розумієте? Тобто, от мені щось згадується така якась асоціація з такою з дьявольською підступністю. Він не тільки нав'язчивий, він три рази нав'язує. Друзі, ми сьогодні говоримо не просто про історію Христа, ми говоримо про те, що гріх переслідує людину. Ми говоримо про те, що Бог каже Каїну, що слухай, гріх не десь далеко, гріх близько. Гріх не просто близько під дверима в тебе, ось за дверями. Гріх манить тебе. Як жіноча, скажімо так, привабливість, чоловік іде від його вабиться. Гріх, каже Христос, каже, точно так само гріх має такий магізм, він манить тебе. Він нав'язчивий цей гріх. Три рази він нав'язує. Більше того, коли ми говоримо сьогодні про того, хто Христа спокушував, друзі, це був диявол. Я не хочу сьогодні говорити про цю особистість, хоча, можливо, членам церкви і віруючим, та й невіруючим, взагалі людям треба говорити, наскільки це підступна особистість. Але дивіться, що ми читаємо з вами.
Дивіться, от, наприклад, 5-й вірш. «І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі». Що ми бачимо? Він не позбавлений того помазання, яке йому дав Бог ще до того, коли він упав. Він не позбавлений сили. Можливо, вона обмежена в дуже багатьох моментах, тому що він упав і він скинутий був. Але він не позбавлений сили. За хвилину часу показав усі царства на світі. Це не просто ілюзіонізм. Друзі, це ми, напевно, можливо, бачили в житті, можливо, хтось зустрічали, є просто обман рук, ловкість, інтелект, ілюзіонізм. А є реально люди володіють диявольською силою, навіть по повітрю передвигаються, розумієте? Сильні маги світу цього є. Вони реально, це не просто людський фактор, це виключно демонський фактор. Так от сатана не позбавлений своєї сили. Він набагато підступніший, ніж всі люди землі коли-небудь жили разом взяті. Дивіться, він каже, я даю кому хочу, йому влада певна дана. Йому дана певна влада. Дозвольте запитати запитання, от, просто таке от, практичне. Чи можна стати всесвітньо відомим в цьому світі, якщо б лише проповідувати Євангелію? Ні. Якщо лише будеш проповідувати Євангелію, мені на думку приходять деякі виключення там про Біллі Грейма і про деяких інших проповідників. Але чи може віруюча людина стати? Ні. Чому? Тому що сатана дискредитує Євангелію. І вся система світу, вона працює проти Євангелії. Розумієте? І коли він, скажімо так, наперекор силою тиску не зміг перемогти Євангелію, він дає другу Євангелію. Послання до Галатів апостол Павло пише, другий Христос, друга Євангелія. Тобто паралельно щось дає, подібне щось дає. Ну, наприклад, ми чули багато років про Євангелію процвітання, проповідав. Тож Євангелія процвітання. Друзі, абсолютно диявольська ідея. Христос зовсім, зовсім інші речі говорив. А сатана каже, тобі буде добре тут, і коли тобі буде добре тут, ти про небо навіть думати не будеш. Розумієте? Тому віруючі люди, вони в своїй більшості, вони не є популярні люди. І ми розуміємо, що самі високі люди, самі популярні, особливо в світі шоу-бізнесу, в музикальній сфері, в політиці. Бо я даю кому хочу. І коли ми дивимося, думаємо, ну не хочу я зараз наговорити лишнього, звичайно, бо тому що це кафедра, але дивишся, ущербна особистість. На деяких французів дивишся, думаєш, італійців. А вони популярні, вони американці, сверхпопулярні люди. Ти розумієш, ну, поглядом, що навіть, напевно, і психологічно щось не то, а людина надзвичайно геніальна в своєму. І це не просто геніальність аутизму або якихось інших моментів, там, де поєднуються ці відхилення. Ти розумієш, що людина <laughs> дияволу душу віддала. І він дав цьому безумцю чи цій безумній людині всесвітню славу. Бо я, каже, кому хочу віддаю. Наша слава не від цього світу. Христос Пілату каже, моє царство не від цього світу. Якби було від цього світу, ти би воював за мене. Цей світ воює за своїх.
І цей світ часто протистоїть віруючим людям. За хвилину часу показав. Він не позбавлений надзвичайних можливостей. Він може це робити. І ми бачимо багато людей, я не хочу їхні імена називати, Христос, коли був на землі, Він багато проповідував, але ніколи не назвав ні Сократа, ні Піфагора, ні тих людей, які були розумні. Він ніколи на них не ссилався. Це були люди. Я не хочу називати, але є багато людей, які сьогодні на висоті, на телебаченні, в лапках, і вони мають сили. Вони запозичили. Вони це поміняли, ці послуги на свою душу. Розумієте? І він наполегливий. Друзі, ми живемо в тому світі, де він панує. Брати і сестри, ми живемо в той час, коли Біблія каже, що йому залишається мало часу, і він активізує себе проти людей, щоб їх погубити. Але Христос це переміг. Він постійно казав, написано так, написано так. Тобто, другими словами, Христос знаходив відповіді в Біблії, в Писанні. Христос завжди давав відповідь, винаходячи аргумент, на який він спирався. Тобі світ багато дає ідей, світ дає багато викликів. Знаходь в Писанні. Вчора церковну групу скинув хороші роздуми Тіма Келлера, який говорив про те, що потрібно завжди читати і молитися. Тому що коли приходять скорбі, переживання, тоді немає бажання і можливості, і натхнення це робити. Але коли вони прийшли, а ти був готовий до цього, тобто ти був стабільний, постійний в Слові Божому, ти переможеш. Чому переміг Христос? Бо Він сам був Словом. Тому що Він постійно усамітнювався з Небесним Отцем. Христос сам був Словом. І ми бачимо, що коли прийшли випробування, вони його не зламали. Тому що духовних випробування зміцняють, а не духовних тілесних християн. Вони просто стирають вщент. Прийшла війна, повномасштабне вторгнення. Неймовірно, як помаліли церкви. Неймовірно, який дефіцит служителів, пасторів став. Та не в Україні, в Київській області, яка насичена, сама насичена сьогодні і учбовими закладами, і так сказати, і служителями, і так далі. Прийшла війна, як багато людей хитнулося, як багато людей зійшло з дистанції. Прийшла війна. Психологи, психотерапевти говорять, наскільки подвоїлися або оголилися ці люди, які психічні захворювання подвоїлися, розумієте? Випробування не ламають віруючу людину, випробування її закаляють. Друзі, є дивовижні речі, які ми бачимо в цьому тексті. Є дуже дивовижні речі. Дивіться, коли Христос після водного хрещення прийшов, написано, Він був повний Святого Духа.
Тепер дивіться, коли він прийшов після випробування 40 днів у пустині, написано, він прийшов у силі Духа. В будь-якому випадку, коли ти переживаєш благословіння, водного хрещення, чи покаяння, чи навернення інших людей до Христа, чи свій духовний зріст і щебель, ти переживаєш повноту Духа. Коли ти знаходишся в випробуванні, це друге слово, він був у силі Духа. Бачите, віруюча людина, вона може сумніватися, десь вона може, але в результаті ніякі страждання, ніякі скорбі. Чому? Тому що наша віра, вона не залежить від зовнішніх обставин. Вона не залежить від зовнішніх обставин. Ми сьогодні були на березі Дніпра, і ми сьогодні говорили про те, що говорив Христос в Євангелії від Матвія 28 розділі. Яка там була історія, яку ми читали? Ті радилися, що сказати Пілату, мовляв, треба запустити легенду, його украли учні. Ті брали срібняки для того, щоб носити, такі були кур'єри інформації, знаєте, і вони понесли. Треті, написано, засумнівалися, поклонятися йому чи не поклонятися. Тобто, дивіться, життя йшло, і люди себе по-різному вели, але були люди, які послідували за Христом, які прийшли і поклонились йому, які прийшли і сказали, і Христос їм сказав, каже, на вас я надіюся, ви йдіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє всьому створінню. І я буду з вами повсякчас, всякі дні бувають. І у всяких днях віра людини віруючої не залежить від обставин. Знаєте, це такі, воно вже стало такими закатаними, пустими словами, але часто в шлюбі люди кажуть і в хворобі, і в здоров'ї, і в бідності, і в багатстві, і там багато-багато чого іншого, ми будемо разом. Люди складають обітницю. Друзі, з нами склав Христос обітницю. Я буду з вами. Не ми нав'язалися. Він сам сказав, я буду з вами у всі дні. І в печалі, і в скорбі, і війни, і миру, і достатку, і недостатку. Це сказав Христос. Це його слова. Тому слава Ісусу Христу за все. Христос сам був Словом. 118-й псалом нам говорить взагалі роль, практична роль Слова Божого в житті віруючої людини. І оцей Христос, який сам був Словом, дивіться, як він жив. От дивіться, 15-й вірш ми читаємо, написано, він навчав. 16-й вірш ми читаємо, прийшов до синагоги. Для чого? Читати. Все, що касається слова, все, що торкається слова. 17-й вірш розгорнув книгу. 20-й вірш згорнув книгу. У 21-му вірші він каже, збулося Писання. Він сам був словом. Дивіться, тобто він не просто в такі в критичні періоди цитував, написано, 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 як часто так, як кліше штампують. Він сам так жив, тому він просто виходив з реальності. Ми читаємо з вами 32-й вірш, його слово було владне. А чому так відбувалося? 44-й вірш, він проповідував.
42-й вірш, він йшов до самотнього місця, молився. Тобто його життя було в Слові. Він сам був Словом. Ну і, звичайно, прийшов той момент, коли він прийшов до своєї батьківщини. Я хотів би і для тих, хто для всіх сказати. Він прийшов до своєї батьківщини, і там він зустрів протидію. І в 24-му вірші він каже, жоден пророк не буває приємний у своїй вітчизні. Сильні слова сказані. Це може мати і універсальну істину, коли наша сім'я, як ніхто нас не слухає. Хоча ми помазані, хоча ми віруючі, але часто не від нас цей фактор залежить. Часто цей фактор залежить навіть не від вікового, а просто такі стереотипи є. І от коли ми говоримо про своїх, я би хотів сказати деякі речі в контексті церкви. Брати і сестри, цінуйте свою церкву. Цінуйте свою сім'ю, духовну і яку Бог дає. Цінуйте служителів, усіх, яких Бог дає. Тому що є така гріховна натура, є така гріховна тенденція. Я хочу це показати на образі ментальності, гріховності. Знаєте, люди часто не цінять так своє, і їм здається, що в сусіда трава зеленіша. Чому так? Бо воно чуже, а своє зневажає. Мені так згадується, як Христос попереджав і Мойсей говорив, багатьом чоловікам кажуть, чужа жінка краща. Або як турки, є таке прислів'я, в чужу жінку демон ложку меда більше, на одну ложку більше меда вклав. І люди отак от дивляться на чуже, і їм так здається. А ви розумієте, що це гріховна природа, це не що інше. Своє гірше не тому, що ми звикли. Є така теж гріховна тенденція не поважати своє. Не поважати свого чоловіка, не поважати свою жінку, не поважати свою материнську церкву, не поважати служителів. І от коли Христос прийшов до своїх, то свої, як ніхто, зневажали. І Він цілу проповідь виголосив. І це була проповідь, ну, напевно, на духовне збудування, але це була проповідь, вона була до докору була. І він каже їм, що правдиво кажу вам, що багато вдовиць перебувало за днів Іллі в Ізраїлі. Далі каже, що Ілля, 26 вірш, до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську. Чому? Тому що отак свої ставляться до служителів, бува. Отак свої ставляться брати до своїх братів, сестри до своїх сестер. Часто нерозумні або недуховні, або молоді отак до церкви відносяться.
Такий стереотип, така парадігма. Я не знаю, чи з таких людей коли-небудь буде діло чи ні. Ну, напевно, якщо вони якусь ломку в житті пройдуть, щось зрозуміють. Або побродять, як блудний син, походять, але коли вони приходять, до них довіри немає вже. І не може бути. Дивіться, що каже 27-й вірш. «І багато було прокажених за днів Єлисея в Ізраїлі, але жоден з них не очистився, крім Неємана». Єлисей же був помазаний. Єлисей же був це особливий чоловік. Розумієте? І 28-й вірш. «І всі синагозі почуло це, переповнилися гнівом». Ну, скажи своїм правду. Та вони аж дихають по-другому. Вони ж, їм треба сказати, вдихни і видихни. Легше стане. Розумієте, отак от часто люди відносяться. І так от люди до Христа віднеслися. А Він був Словом, а Він був помазаний, а Він був найперше посланий, як каже, до загинулих овечок дому Ізраїля. Тому хай нас Бог благословить, друзі, щоб ми були мудрі, щоб ми цінили те, що маємо, щоб ми поважали. Хай нас Бог благословить, щоб ми перебували в Слові. Я хочу сказати те, з чим починав. Друзі, якщо ми не будемо в Слові, ніхто з нас не устоїть. Ми не зможемо зміцнятися церковною ложкою, ми не зможемо зміцнятися церковними служіннями. Це споміжні фактори. Саме найперше – це особисті взаємовідношення з Богом в закритій кімнаті. І молитва, де нас ніхто не бачить, де ми смиряємо своє серце, де ми відкриваємо своє серце, де ми молимося і де ми розуміємо, що цей світ нас атакує. Він наглий, цей світ, і не три рази. З усіх сторін, зі світської точки зору, дам тобі все, поклонись мені, дивись, який світ прекрасний, дивись, яка архітектура, дивись, які люди, дивись, яка сила. З релігійної точки зору, куди його сатана привів? В Єрусалим. Сатана знає, що Єрусалим – це релігійна столиця світу. Була, є і буде. І він знає, про що люди думають, він знає, що вони дивляться, він знає, що являється релігійним центром тяжіння і мрії кожного. Єрусалим, він туди його саме веде. Він знає релігійні нахили людей. Він знає, як з релігійної точки зору тебе атакувати. Він знає, як з матеріальної точки зору атакувати. Слухай, та камінь може хлібом стати, зроби. З матеріальної точки зору. І цими речами атакуються не тільки чоловіки, і жінки, і взагалі всі люди. Але Христос був Словом. І Він знав, як давати відпор. Він не вступав в діалог. Він просто стояв щитом, знаєте, віри. Він просто ці стріли просто відбивав і все. Хай нас Господь благословить. Брати і сестри, ми зараз будемо участвувати в вечері Господній, брати хліб і вино.
І це особливо священний момент. Ми будемо згадувати Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, в частині Його страждань за наші гріхи, для того, щоб ми перемогли, так як переміг Він. І більше того хочу сказати, для того, щоб ми отримали цю праведність, коли ми увірували в Нього, вона нам залічується. Це величезна Божа благодать. Один невіруючий чоловік якось не вірив мені, коли ми з ним говорили, що таке Бог вміняє або залічує праведність. Він каже, такого бути не може. Як так може дарувати? Як Бог може заслугу одного давати другому? І дуже цікавий приклад, думка прийшла мені, кажу, а як ти вважаєш, а гріх Адама нам залічується? От він согрішив. Він каже, да, залічується. А по чому ти, кажу, розумієш, що цей гріх нам залічується? Ми, каже, думаємо, як Адам, ми поступаємо так, як Адам, ми обманюємо так, як Адам, то-то жінка дала мені, то-то плід мається на увазі. Тобто, каже, ми, да, каже, бо тому що ми його діти, каже, да, нам це вмінилося, бо іначе б наші діти, якби нам не вмінилося, б ми так не поступали, як він. І тут ми прийшли до того, так само, коли ми увірували в Христа, нам так само залічується Його праведність. Ми думаємо так, як Христос. Ми боремося так, як Христос, хоча ще согрішаємо. І сама боротьба, і наше покаяння, і наші скорбі за наші гріхи, вони являються, скажімо, фактом того, що я живий, бо я страдаю. І перемога, яка в результаті приходить, сьогодні я більше перемагаю, ніж завтра, показує про те, що ми діти Божі. Це велика Божа благодать. І Христос каже, я вам залишаю пам'ять, я вам залишаю заповідь, я вам залишаю наглядні моменти, тому що нам властиво забувати. І тому ми помолимося над хлібом і над вином. Давайте ми встанемо. І я би хотів попросити братів, брата Романа і брата Максима.